Маяки вже готові. Клас. Он 4 робітника нам розказує, що ми оце в чотирьох приїхали. Ця кімната вже готова. Залишилось ось тільки в нас ще щебня. Всіх вітаю на своєму каналі. Продовжуємо наводити порядки, продовжуємо потрішечку, по мірі можливості взагалі робити все в будинку, і на дворі, і в сараї, і всюди, де тільки нас немає. Загалом, по цій кімнаті, як бачите, вже підготувалася підлога для заливу. Тут вже повністю все втрамбувалося, це ми показували в попередніх відео. Застелилася вже плівка. Сьогодні ми ось придбали маяки. Маяк десятка, 2,5 метри. Така штучка. Дрючка. Порахували, скільки нам їх треба. Ні, були там і трьохметрові, але трьохметрова в нашу машину би не влізла, або влізла би і з крилишками би їхали б додому. Ну, то таке. По 2,5 метра ми їх привезли нормально. Зараз ось хлопці по правилу це все будуть виставляти ще. Є в нас лазер, по якому також рівень встановлюється по всій кімнаті, і будуть починати заливати. Вже вони підготували на дворі все, що їм потрібно, пішли покажу. Ну і завдяки ж нашим підписникам ми звернули увагу на те, що багато людей пишуть, що ось так можна просіювати гарно пісок. Так і ми також зробили, поклали ряднинку, підробили з кроваті отаку штукенцю. Дивіться, як класно воно тепер пересипається. О, і камні ось випадають сюди. <laughs> Загалом пересипається більш-менш нормально, але він мокрий, можна щось поліпити, якісь пасочки ще. Далі щебень у нас є, ми закупляли. Ну і добре, що ми тоді все ж таки подумали, подумали, не пошкодували грошей і ще тоді раніше купили ось таку штучку помощничку, яку зараз буде Набагато економити час, ти туди закинув, воно тобі поки мішає, ти там займаєшся іншою справою. Наскільки швидше, наскільки зручніше, не так, як було там раніше. Баняки, балії, все оце лопатами гребеться, перемішується. Це також додатковий час, який можна зекономити. До речі, ми дивилися, щоб, наприклад, взяти в оренду. В оренду коштує дорого, 500 гривень за одну добу. Так що, ну, комусь, наприклад, якщо треба на одну добу, то так, це гарно. Поїхав, взяв, відробив і відвіз. А якщо роботи буде дуже багато, так як в нашому будинку, на нашому господарстві ще, то воно дуже потрібна річ взагалі по всьому. Все, хлопці зараз починають працювати, мішати. До речі, з'явилася мошка, а ви пишіть в коментарях, чи у вас також її багато, чи ще немає. Маяки вже готові, повністю вже підготовлено для того, щоб його заливати. Вже навіть воно задубло конкретно при тому. Зараз привезли трохи цементу по цементу. Ось такий п'ятисотку, швидкий. Взяли. Привезли 7 мішків. Завтра ще довеземо трохи, бо якось машина дуже тяжко йде. Кажу, я комбікорму гружу 15 мішків, і машина йде краще, ніж із цементом. Там якась дзюбка маленька. Пташечки. О, ух ти, які вже великі. Клас. Тік-тік-тік-тік-тік. Ой, які манюні. Гарнюні. Тік-тік-тік-тік.
Виходь. Біжи до папи. Біжи, біжи до папи. Ангелок. А їсти? А лялю. Привіт. Привіт.
Привет!
Привіт.
Правильно.
Привет!
А це крайній? Да. А, це крайній.
Синочек, аккуратно, зайчик. Хай заходить, чого ти?
На, папа.
Папа грязный.
Чого страшного, на, папа. Лялю свою.
Приветик. Привет, моя крошка.
<laughs>
Що ти?
О, так класно, мені подобається.
Що, заяць?
Синулечка.
Ух ти, клас! Тільки ж тут нічого нею не роби.
Прикольно. Так вас вже трошечки тут залишилося. Що там, треба топити грубу вже, да, В'ячеслав?
Ти сюди. Ти що ти мене знімаєш? Ти що? Все, йди.
Да?
Привіт.
Кстати, пташки вже літають.
Папі штани обісрали.
А ну станьте біля мене всі втрьох.
Всі втрьох.
Ей,
Я не надо на носочках стоять.
Да вони тут всі на носочки поставали, слухай. Так, хто в нас іде? Хто в нас носить раствор?
Що, зайчик?
Ти носиш? Хто мішає?
А ми привезли папу, да?
Ти мішаєш один, двоє носять, папа вирівнює.
Да.
Отак в нас розподілена робота. Ну, а ми з малявками їсти готували. Привезли їм обід. Пташки вже кажуть, тут літають в нас, а ну, птасюлі. Звісно, вже великі. Ю! Клас.
І поки хлопці носять от сюди, це вже замішують.
А, ну я поняла. Двоє носять, а один зразу замішує, да?
Да, щоб воно не застаювало.
Ага. Ну, а ми хлопцям приготували такий весняний легенький салатик, яєчка наварили, накопали своєї вже домашньої картопельки молодої. Як пахне з маслом, з укропчиком, з цибулькою зеленкою і м'яско домашнє бройлера. Про картошку я пожартувала, ми її купили. Тюк-тюк-тюк-тюк. Дядько. <laughs>
Не знаю.
Привіт. О, ти що робиш? Ями риєш?
Ручкой махай.
Ай. Це ти допомагаєш папі ремонт робити? Молодець. Так і треба, да? Тик-тик-тик-тик. Вже щось трохи вимальовується. Ще роботи і роботи.
Будете тут лопатки носити.
Он 4 робітника нам розказує, що ми оце в чотирьох приїхали, отак купкою. То ми повинні прийняти в них зміну і відпрацювати другу половину дня.
Так не чесно, на більше зробити.
4 на 4.
Там ще огород бороновать. А, ну да.
Да, Єва? Каже, ні-ні-ні, ми їсти готували. Ця кімната вже готова. Приїхала зранку дознімати відео і показати вам. Чорнова стяжка під теплу підлогу готова. Повністю по всій кімнаті. Що ми робимо тепер? Ось із самого ранку ми приїхали і ми його заливаємо водичкою. Вон віником гарненько його розмахуємо. О, і все. Ой.
Отак. Все. Ця кімната в нас готова. Буде вистоюватися, там трошки треба поялозити. По цементу в нас сюди пішло 20 мішків цемента. Цемент у нас був ось такий 500. Завозилося 25 мішків, 5 мішків ось залишилось. Отакий. Мішок цього одного цемента коштує 180 гривень. Можна знайти і дешевше, але ж ви самі розумієте, що якість та ціна повинна відповідати дійсності. Ну і тут в хлопців ще вчора трішечки залишалося бетону, який вони крутили, мутили. Вирішили вони ямки мені вже тут полатати. Почали забивати ямки на дорозі. Ну, ось покажу, що одна ямка. Тут вже не вистачило, щоб повністю забити, а ось ця ямка вже ось повністю. Видно, що хтось ось проїхався по свіженькому. Але забетонувалося класно. Хто знає, наскільки його хватить, але ну, таке. Ямки перед двором. Там он взагалі ями в нас дуже великі. Ну, хоча б маленьке позабивалося і те добре. Залишилось ось тільки в нас ще щебня. Ну, трішечки взагалі, і піску. На хлопцеву кімнату хватить, там трошки залишилось. Ну, а на ці дві вже будемо докупляти. Ну і наші пташки вже тут літають. Де ви тут? Можна я одного візьму? О, покажу, які класні. Да, сиди, сиди. Сиди. З ними все добре, я вже не перший раз їх чіпаю, я хочу, щоб вони були в нас ручні. Ніхто їх не бросив, далі їх годують. Так що не хвилюйтеся. Ось так. Що, на цьому все. Всім па-па!